Спершу вони вб'ють твоїх творців. Художниць затопчуть і кинуть біля гаражів, поетів доведуть до петлі, журналістів та істориків згноять у таборах, священників розстріляють, а музикантів змусять співати їхні гімни замість своїх пісень. А потім поставлять вивіски. Відкриють кінотеатри, школи й консерваторії. Ти дивитимешся фільми у кінотеатрі імені Пушкіна, вчитимешся у консерваторії імені Глінки, слухатимеш оперу в театрі імені Маяковського. Вони завалять твої полиці власним мотлохом. Ти навіть не згадаєш, коли на книжковій полиці з'явилася золотая серія руської класики, а улюблений гурт Аліса вбиватиме твої колонки криком про небо славян. Ти дивитимешся «Грозове ворота» і «Дев'яту роту», з ненавистю дивитимешся на чеченів і думатимеш, що українське кіно ніколи такого не зніме. Одного дня ти опинишся в Києві і підеш у музей Булгакова, бо музей шістдесятництва здаватиметься тобі дрібним, убогим, нікому не потрібним. А в книгарні натрапиш на самотню книжку українською мовою, з дешевою палітуркою, від автора, якого ти навіть не чув. І подумаєш: от і все. З літературою у нас нічого не вийшло. Вони переконуватимуть тебе щодня, їхня культура великая. А твій Шевченко такий собі провінційний бунтар, якому просто пощастило. Ти точно подивишся кілька серіалів про Пушкіна чи Єсеніна. А про Панаса Мирного чи Валеріана Підмогильного навіть не знатимеш. Потім вони знову повернуться. Руйнуватимуть твої будинки, виженуть тебе з рідного міста, нищитимуть твоїх письменників, спалюватимуть бібліотеки, розстрілюватимуть церкви. І тоді ти зрозумієш, усе почалося спочатку. Але цього разу ти став свідком нового початку і вже можеш його побачити. Консерваторії імені Глінки та театри імені Пушкіна – це пастка, вигадана брехня, в якій ти жив. Чехов і Висоцький – це приманка, якою тебе відлучали від свого. А ти народився в місті імені Кірова і навчався в школі імені Толстого. Ти вірив, що це нормально. Ти думав, так і має бути. Не кожна література мусить стати великою. Нашій просто не судилося. Але ти помилявся. Єдина правда, яку ти бачив тоді, та самотня українська книжечка серед сотень російських. Вона тримала країну, коли її топили в морі Достоєвського.